Неможливо перерахувати тих прекрасних рис характеру, якими наділив Господь людину, заради якої ми всі тут зібралися. Це Василь Онуфрійович Омеляненко.
А Василь нехай жиє, много літа наймає, многая літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа, многая літа. Хай вам щастить, многая вам літа!
Це святая глина. Тут з діда, прадіда гончарство процвіта. І слава про майстрів повсюду плине. І буде жить на всі роки й віка.
Бо сам Господь відзначив місце в цьому світі, де поселити треба майстра гончаря, щоб його руки вічно глиною умиті служили людям для відтворення добра.
Із давніх давен на святій цій землі у нас працювали майстри-гончарі. Ліпили усякі вони дивні речі, на радість усім, дорослим й малечі.
Сьогодні ми вінчуємо майстра від Бога Василя Онуфрійовича Омеляненка, який несе в світ мозолистими руками неперевершене гончарне ремесло опішненських пращурів.
Онуфрійовича був не тільки довгим, дуже тернистим, але така міць духу, таке велике серце у Василя Онуфрійовича, що все, що він робить, він робить з великою любов'ю і вміє радіти кожній миті, кожному доброму слову, кожній посмішці. Днями я запитала у Василя Онуфрійовича, якби можна було повернути час назад, скільки б років Василь Онуфрійович хотів відкинути назад?
І мені дуже було дивно почути такі мудрі слова, що нічого в своєму житті Василь Онуфрійович міняти не хоче. Він сказав, що тільки в 75 років він переосмислив своє життя і вийшов на ту стежину, якою він впевнено йде і сьогодні. І щодня творить такі дивовижні витвори. Напередодні ювілею Василя Онуфрійовича в нашому музеї відкрилася виставка «Корифеї українського гончаротворення з Опішного». І на цій виставці представлені не тільки твори нашого ювіляра Василя Онуфрійовича, але й твори ювіляра Миколи Гавриловича Пошивайла і всієї родини Пошивайлів, все, що ми зібрали за 44 роки існування нашого Запорізького художнього музею. І також твори родини Біликів і Насті Білик-Пошивайла.
Ой на горі та жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке Порошенко. Гей, долиною, гей, широкою Порошенко. Дай Боже, щоб ви, якщо не 500 років, то ще не одне десятиліття впевнено, красиво вели гончарний рід Опішного. Ви наш патріарх.
Відповісти на запитання буття, писати в аркуш чистий вірші нашого життя. Вибір є у кожній долі, хочеш радощі плати, хочеш бути вітром в полі, про чужі не мрій світи, хочеш жити пустоцвітом, про все забудь світи, покохаєш, вмій любити, станеш зіркою світи.
Філології Академії наук єдиний на пострадянському і європейському просторі, що в Опішному успішно квітує колегіум мистецтв в Опішному. Все це плоди і результати вашої енергійної діяльності. Я хотів би, щоб З вашої творчості брали початок і багато інших креативних ідей, які наснажуватимуть не лише наше селище Опішне, а і загалом всю Україну. Я думаю, що, Василь Онуфрійович, вам ні за що боятися, скажімо, за те, що у вас завтра може бути менше здоров'я, ніж є сьогодні, що ми не знаємо, скільки Бог відміряв вам топтати опішненську землю. Але я впевнений в одному і хочу, щоб ви вірили в це, що ви вже сьогодні, живучи на землі, ви здобули безсмертя. Ви здобули безсмертя своєю творчістю. Ви здобули безсмертям тим, що своїми творами, по суті, своїми енергійними оцими знаками, знаменами ви засіяли майже всю землю, не лише українську, а й чужоземну. Що і після вас вас будуть пам'ятати і дивуватися вашим творам, бо не випадково сьогоднішню виставку Василя Онуфрійовича ми назвали «Необарокове послання світу». Бо ми переконані в тому, що своїми роботами Василь Онуфрійович дійсно промовляє до світу. Чому необарокове послання? Тому що він, по суті, тоді, коли сьогодні Україну шматають різні мистецькі стилі, і кожен говорить, що оце майбутнє України. Ті стилі, які народилися переважно на початку ХХ століття.
І тому, дивлячись на ті твори, я наче і сам збагачуюся думкою, щоб показати у глині, глиною таке, що наче воно відроджене ще не бачило світу. Це благодаря відродження в нас пішло, благодаря Олесю Миколайовичу. Він наче оце гончарство підняв з колін. Воно вже зовсім осідало, все якось, ну, привабливість зникла, а тепер починає розцвітати. І оце розцвітання, воно наче у самій душі, наче дуже благодарний таким людям, що воно розцвітає заразом з нами і духовність та відроджується, яка должна бути в Україні. Так що велике вам усім спасибо і пожелаю вам хороших успіхів, хорошого настрою, щоб у вас свято було кожний день. А таким благодаря людям, що
Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Після вітання я побажаю вам хорошого віддиху, хорошого настрою, щоб у вас у душі завжди було радісно, щоб ви ні за чим не переживали, щоб ми були одна сім'я, один одному допомагали, виручали із біди. Тоді життя легше, хоч які трудності, якщо тебе окружають хороші люди, а їх аби більше було на землі, було б легше жити. Я вам дуже благодарний, що ви мене шануєте і побажаєте мені і здоров'я, то хочеться і жити, і творити, і своїми виробами ще обрадувати душу людську, щоб їм легше було жити на землі. Дякую. Я думав сьогодні, як встав, що скільки років минуло, що я якось і робив оце і на заводі, і в мене ніколи не було думки, щоб на когось дивитися, щоб зробити такий вироб, похожий на його або ще щось. У мене все своє. Я просто чуже подивлюсь, хороше, хороше. А над своїм виробом я все время обдумую, дивлячись на виставках у Києві або ще щось, він хороший стоїть. Ну, якщо щось убавити, щось прибавити або ще щось, він вигляд матиме ще кращий. І радуватиме душу людську. Тому в мене творчество Не обмежене. Мені хочеться творити, ну тільки людське життя коротке. Хотілося більше зробити. І задумів багато. От. І таких навиків, щоб <clears throat> у виробі зробити таке. Настрій був кожен день хороший.
Це все твори Василя Омеляненка.
Щоб ви дивились на світ.